Щенячий патруль і викрадена весна. У бухті пригод всі чекали на весну. Сніг мав розтанути, квіти розквітнути, а сонечко зігріти землю теплом. Але щось пішло не так. Це дивно, вигукнув маршал, зісковзнувши по кризі. Вже мав бути теплий вітерець, а тут досі мороз, квіти навіть не пробують прорости, засмутилася Скай, кружляючи над лісом. Щенячий патруль, у нас місія. Ми маємо знайти, куди поділася весна, оголосив Райдер. Гонщик разом з Еверест вирушив у гори. Можливо, сніг там затримує тепло? Скай та Зума обстежили узбережжя. Може, весну віднесло вітром у море? Маршал та Рокі вирушили в ліс шукати перші підсніжники. Але ніде не було жодних ознак весни. Поки гонщик шукав у горах, він помітив велику тінь, що зникла в печері. Це підозріло, пробурмотів він і сміливо рушив уперед. Усередині печери було щось неймовірне. У великій крижаній клітці сиділа сама весна, ніжна фея з квітковим вінком на голові. Ой, допоможіть, благально сказала вона. Зима не хотіла йти і зачинила мене тут. Гонщик не міг дозволити, щоб весна залишалася в полоні. Не хвилюйся, я визволю тебе. Він подзвонив іншим щенятам, і вся команда кинулася на допомогу. Маршал розтопив лід своїм пожежним шлангом. Рокі знайшов механізм замка і відчинив клітку. Скай допомогла феї вибратися на світло.
Як тільки весна вийшла на волю, вона розправила крила і махнула рукою. З її долонь полетіли ніжні пелюстки, які, торкаючись землі, перетворювали сніг на зелену траву. Це диво! Вигукнув маршал, підстрибуючи від радості. Тепер усі зможуть насолоджуватись теплом і квітами, додала Скай, кружляючи над лісом. Але щось було не так. Гляньте, там ще залишився лід, занепокоєно сказав гонщик, вказуючи на темний закуток печери. Весна сумно зітхнула. Це серце зими. Воно не розтане, поки його не зігріє справжня доброта. О, я знаю, що робити! Вигукнув маршал і зняв з шиї свій червоний шарфик. Він акуратно загорнув крижане серце в теплу тканину і додав: Тепер тобі не холодно, правда? Раптом сталося диво. Лід почав світитися ніжним блакитним світлом, а раптом перетворився на маленьку краплинку роси. Ого, це було неймовірно, здивувався Рокі. Ви не лише врятували мене, а й допомогли природі відновити баланс, захоплено сказала весна. За це я подарую вам особливий весняний сюрприз. Вона легенько дмухнула, і над кожним щеням розкрився квітковий віночок, а з неба полетіли барвисті пелюстки. Це найкращий подарунок, зрадів Зюма, вдихаючи аромат квітів. Весна махнула рукою, і легкий весняний вітерець підхопив її, несучи над лісами і полями. Тепер усе буде добре, почули щенята її голос, що лунав ніби весняна пісня.
Вони ще довго дивилися їй вслід, а потім гонщик гордо сказав: "Місія виконана. Щенячий патруль завжди готовий допомогти". І справді, весна повернулася, бухта пригод розквітла, і всі мешканці ще довго насолоджувалися теплом і ароматами першоцвітів.